В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя і Свята Церква, готуючи нас до Спасительного часу, святого і Великого Посту, сьогодні нагадує нам притчу Спасителя про метаря і фарісея. Прошлу неділю Свята Церква нагадувала нам про те, що таке для людини піст, що це є дерево, на яке людина восходить і з якого вона бачить Бога. Але для того, щоб духовно вдосконалюватись, людина повинна Звершувати основні дві добродітелі це піст, який в вузькому смислі це утримання від скоротної їжі, а в широкому змісті це утримання себе від цього гріховного, від злих помислів, від бажань, злих від злих слів, від злих поступків, від всього, що несе людині зло. А другий крило, яким людина восходить на степені духовної досконалості, є молитва. Пісні молитва це основні дві добродіті, допомогою яких людина духовно совершенствується, за допомогою яких людина здобуває або себе уподобляє Богу, здобуває подобіє Божої. Образ Божий ми маємо всі, а подобу Божу ми маємо здобути, її, ну, собі звершити. І з допомогою поста і молитви все все звершується. А сьогодні свята церква, е, Господь, через притчу промітеє Фарисея е, нагадує нам, якою має бути молитва. Молитва це є. Звернення до Бога, це є бесіда з Богом. Це Молитва для душі є диханням. От ми тіло має дихання, ми дихаємо і таким чином себе вгащаємо киснем і живемо тілесно. А для душі, оцей кисень, це благодать Святого Духа, вона збувається допомогою молитви. Людина молитвою дихає духовно дихає і через це дихання вводить в свою душу в божественну благодать, яка живить людину. Молитви бувають різні. Буває молитва е, просительна, що коли, Господи, дай мені здоров'я, дай моїм близьким щастя, там, удачу, Ну, що людина просить ще їй треба для життя. Є молитва покаянна, коли людина каже, Господи, прости мені ріки, я зробив то то і то, то і те недобре, Прости мене, помилуй мене, Господи. Це молитва покаянна. Є молитва благодарна, коли людина щось просила у Бога і отримала, І вона дякує Богові за це. Що Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти мені то подарував, то дав. Взагалі-то подячна молитва має бути постійно у людини. Тому що все, що ми маємо в собі, це є дар Божий. Навіть життя, от ми живемо, це є дар Божий. Якщо Бог цей дар забирає від нас, ми, не, ми помираємо. Що ми рухаємося, це дар Божий. Що ми думаємо, дар Божий. Що ми говоримо, це є дар Божий, дар Слова. Є такі люди, які хотіли би говорити, але нічого дару Бога їм не дав, і вони зніміють, не можуть говорити. Є молитва. Хвалебна, слава слові, коли людина хвалить Бога за ну, восхваляє божественні совершенства, досконалості. Основна молитва, яку ми творимо в житті, це у нас ну, реально. Це молитва просительна і покаянна. Але не треба забувати те, що має бути і молитва благодарна. І якщо людина доходить до якоїсь степені духовної досконалості, то вона починає і творити славослові, тобто виспаляти Бога за його совершенство, за його величчя, мілость, за все, що Бог нам дає. Яка молитва має силу? Часто люди звертаються і кажуть, що, яку молитву мені читати, щоб мені щось допомогло, тому що якась має проблему. І вона хоче знати, яку молитву краще читати, щоб Бог їй допоміг. Яка молитва має силу, більшу силу перед Богом? Е, у цій притчі, яку Господь сьогодні нам сказав, це, е, говориться про те, що смиренна молитва сама сильна. Оці притчі, яку, сьогодні, про сьогодні, яку ми е, говоримо, говорить сьогоднішній Іван, е, заключається в тому, що в храм зійшли помолитися два чоловіки. Один метар, а другий І Хто такі метарі? Фарісеї, я коротко скажу, що метарі це були агенти римської влади. Вони збирали подичі у, у, у іудейського народу. І віддавали римському кесарю. Ну При цьому зборі податі, вони десь що там ну, мали нечисту, що вимагали більше, щось там людей якось там обманювали і таким чином наживалися. Метарі іудеї не любили, народ не любив метарів, вони рахувалися саме великими грішниками. А фарисеї це була така ну якби соціальна група. Серед іудейського серед народу, які ну, себе просвіщали, просвіщенна група, вони займалися вивченням Божества закону, вони знали заповіді, і вони себе, якби, намагалися ці заповіді зберігати, і щоб себе ну, відкінити від цих інших людей, вони носили особливі одежі якими вони показували, що вони не такі, як інші люди, що вони є особлива така ну, каста, група людей. Ну це, цей рух він такий прийняв ну, такий, ну, нездоровий характер, тому що багато показували, що вони збігають заповіді Божа, а нарушали всі заповіді. Отак От викручували, викручували там щось там. Ви себе і нарушали всі заповіді. Наприклад, Спосвітці сказав там один наш, що «Ви, Бог сказав почитає отця і мати. А фарисеї сказали, що якщо ти даш те, що мав дати батько і матері на храм, то вже можеш на батька і матері звертати увагу. Господь сказав, що, да, що ти в на храм, але і Перша заповідь від тебе не звільняє, ти маєш, маєш і за родичів своїх безпокоїтися. І так в багатьох питаннях вони викручували, вони показують людям, що вони праведні, а на ділі все нарушали. І от такий фарисей зайшов в храм і ми так зайшли помолитися. Фарисей став перш на першому місці в і почав так, ну, молитися по-своєму, що благодарю тебе, Боже що я не такий, як інші люди. Робітелі, обідчики, пріводії, або як цей металь, але я два рази в неділю пощуся, я даю десятину цього, що я здобуваю на храм. Коли фарисей так похвалявся перед Богом своїми достоинствами, металь стояв в самому вдалі храму, там у самому кінці. І не пустив ось до землі, і не піднімав їх на небо. І бив себе в груди і казав, Боже, будь милостив до мене грішника. І Господь говорить, що я вам істинно говорю вам, що цей останній, тобто мета, пішов у свій дім більше виправданим, ніж перший. Тому що всякий, хто себе возносить, буде принижений, а хто себе. Унижає, принижує, буде возвишений. Так що з цієї притчі ми бачимо, що Бог любить молитву смиренну. І та молитва, яка з більшим смиренням твориться, та молитва має більшу силу. І е, останні слова Спасителя говорять про те, що Господь не любить гордих. Що ті, хто гордиться себе возносить, це надменність, це є форма гордині. Той буде принижений, рано чи пізно буде принижений. А той, хто себе принижує, сам себе принижує, той буде возвишений. Прийде час, коли Бог його возвисить. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми ну, ну, себе вооружали молитвою, щоб, щоб ми... Старалися молитву мати з собою, як, як, як я говорив вже, дихання життя душі. І е, старатися молитві пам'ятати, що Бог є творець, а ми творіння, Бог є все, а ми нічого. І ж нічого Господь створив людину. І тіло, і душу, і обдарував людину всім ну, тими достоїнствами, які ми маємо. Тому ми, ми маємо цим не гордитися, маємо. Чим більше людина талановита, тим більше вона повинна смирятися перед Богом. Тому що всі таланти це є дари божественні. І дар завжди зобов'язує людину смирятися. Тому що та людина, яка гордиться дарами, вона собі їх присвоїть, вона стає злодієм. А та людина, яка смиряється і користується дарами, ця людина показує, що це не їй, це є Боже. І вона себе правильно ставить до, по відношенню до свого Творця, і Бог умножає у, такої, у такій людині таланти. Нехай кожен з нас вчиться по-своєму, щоб його молитва була смиренною, тоді ну, і під час Великого Поста особливо і завжди в житті молитва буде нам сильно допомагати. Тому що молитва це єднання людини з Богом. Це є коли людина бачить щось красиве, то вона забуває про погане. Коли вона має спілкування з Богом, то вона забуває про скорботи, забуває про болезнення, за то і все. І Бог такій людині допомагає. Нехай Господь допомагає нам цю молитві, щоб ми восходили завжди, особливо великий піст поступенню духовної досконалості, яку людину, які люди роблять людину. Пособної примістити в собі дар спасіння у Христі Ісусі, Господі нашому, якому на слава чисті, покоління, нині безконечні віки. Амінь.